Що таке філософія? Все, що існує, ми можемо поділити на дві великі частини – сфери чи групи. Це природа та культура. Природа – це все саме по собі існуюче, яке не створене людиною, тобто природою. Культура – це все, що створене людиною і має штучне походження. Будь-яка річ, що нас оточує, відноситься або до природи, або до культури. Культура, в свою чергу, поділяється на дві сфери – це культура матеріальна та культура духовна. Культура духовна поділяється на декілька форм – наука, релігія, мистецтво та філософія. Тобто філософія – це наука в тому сенсі, що вона окремо самостійно і є специфічна форма духовної культури на рівні з наукою, релігією та мистецтвом. Що спільного між всіма формами духовної культури? Схожість полягає в тому, що людина за їх допомогою, будучи людиною розумною, відповідає на багато запитань. Зокрема, на такі, хто така людина, що таке світ, в чому сенс життя. Звідси виходить, що філософія – це окрема специфічна форма духовної культури, яка намагається в загальних рисах дати відповідь на загальні запитання. Отже, філософія відрізняється від інших форм духовної культури більш широким, масштабним поясненням речей та предметів. Саме слово «філософія» має грецьке походження і перекладається як «філо-любов», а «софія» – мудрість, тобто любов до мудрості. Вперше термін «філософія» вжив Піфагор у шостому столітті до нашої ери. Вівши бесіду з одним царем, він вжив вислів, як вважається, після якого в історії людства розпочинається саме епоха філософії. Цар запитав: «Ти хто, мудрець?» Піфагор відповів: «Я не мудрець, я лише філософ». І ось ця відома фраза починає розвиток філософії. Якщо почати аналізувати цю фразу, то можна зрозуміти, що в розумінні багатьох людей термін «мудрець» і «філософ» ототожнюються і мають однакове значення. Але знаючи, що означає філософія, ми розуміємо, що це слова не синоніми. Піфагор каже: «Я не мудрець, тобто я не можу володіти мудрістю, я не знаю істини, я лише філософ, я лише намагаюся, прагну до цього, я хочу все знати, я намагаюся віднайти істину». Грецьке слово «софос» перекладається як мудрець, той, хто володіє мудрістю. Філософос – це той, хто прагне знайти мудрість, але не володіє нею. Тоді цар запитав: якщо ти філософ, то хто тоді мудрець? Піфагор відповів, що серед людей немає мудреців, не одна людина не може бути мудра. Чому? Тому що, не дивлячись на можливості людини, Все-таки людина слабка, обмежена безліччю факторів, і тому серед людей мудреців немає. Виходить, що мудреців зовсім не існує? Запитав цар. Ні, відповів Піфагор, навіть дуже існує. Тоді хто ж мудрець? На твою думку, запитав цар Ліон. А мудрецем виявляється та людина, яка намагається знайти відповідь на вічні питання. Питання, на які неможливо дати однозначну відповідь. Такі питання носять назву метафізичні. Із грецького «мета» означає над, через, а фізичні – природа. Тобто метафізичні перекладаються як ті, що виходять за рамки світу, що нас оточує, ті, що виходять за межі повсякденного життя. На запитання першого типу ми ще знаходимо відповіді, а ось на запитання другого, на жаль, ні, і не змозі відповісти на них. Перші запитання ми задаємо собі доволі часто, а питання другого плану ставимо собі набагато рідше. На питання перші, фізичні, ми більш-менш даємо відповідь наукою. Метафізичні відповідь намагається дати філософія. Отже, філософія прагне до мудрості, спроба відповісти на метафізичні запитання, дійти істини. По-іншому, філософія – це спроба дійти до істини. Дуже часто філософію сприймають як науку, і досить часто між вченими філософами виникають дискусії, чи дійсно філософія є наукою, чи ні. Існує думка щодо неоднозначності наука чи ні у самому визначенні слова філософія чи в двозначному використанні такого терміну. Перше визначення терміну філософія – це форма духовної культури, самостійна, незалежна, специфічна, існуюча на рівні з її різними формами. Інше визначення – це філософія як область знань чи гуманітарна наука про духовну культуру. Але саме друга форма філософії вивчається у навчальних закладах. Філософія як окрема специфічна галузь знань, яка на рівні з релігією, наукою, мистецтвом. Філософія – це ніби дзеркало культури, ніби суддя між мистецтвом і наукою. Філософія намагається ніби збоку подивитися на інші форми духовної культури. Що вони роблять, чим вони займаються, як вони сприймають навколишній світ, яку роль вони грають в суспільстві та розвитку людини в різні часи та різні епохи. Намагалася філософію притягнути, зробивши її своєю помічницею інших наук. Так, в епоху середньовіччя схоластики філософія стає служанкою богослов'я. А в позитивізмі Огюст Конт сказав, що філософія – це логіка, методологія наук.
У філософії життя та близьких її напрямках вона перетворюється в художню творчість, інтуїтивне сприйняття мистецтва. Та, незважаючи на це, філософія завжди залишається сама собою і намагається знайти золоту середину, відшукати істину, прагне досягти мудрості. Платон мені друг, та істина дорожча. Отже, філософія – це та форма духовної культури, для якої істина найдорожча, яка прагне віднайти ту саму істину.